Давайте подивимося, чи будуть якісь зміни у вашому житті ближчим часом. Да, ви знаєте, ви зможете розібратися в якихось запитаннях, які вас сильно мучили, вивести на чисту воду якихось маніпуляторів у вашому житті. Ви подивитесь, дивіться, да, на ситуацію ніби зверху, збоку, ви зможете її реально оцінити. Причому це якось різко відбудеться у вашому житті. Переоцінка цінностей, переоцінка того, хто біля вас і що він несе вам. І четвірка жезлів в кінці показує, що відкриваються дороги до щастя, до хорошого майбутнього. Після того, як ви перестанете домислювати за людей і домальовувати їм якісь якості. От є така штука, да, у вас, що ви таке любите робити. І чекаєте потім від цих людей, що вони так будуть діяти, і розчаровуєтесь, що вони так не діють. Тепер ви від цього відмовляєтеся від цієї концепції і вирішуєте керувати своїм життям самостійно, всіх маніпуляторів від себе відганяючи, йдете до свого щастя.